Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати старовинну українську страву з борошна буцики. Страва смачна та нескладна. Беремо триста грамів борошна, до половини додаємо дрібку соди, пів чайної ложки солі, одне яйце, одну столову ложку сметани та сто двадцять мілілітрів молока. Перемішуємо до однорідності та всипаємо решту борошна. Замішуємо доволі туге тісто. Залишаємо відпочити хвилин на двадцять. Тепер присипаємо злегка борошном робочу поверхню та розкачуємо тісто товщиною приблизно два міліметри. Нарізаємо квадратиками розміром два з половиною — три сантиметри. Буцикам можна надати будь-яку форму. Їх роблять і у формі бантиків, і у формі трубочок. Але, як правило, вони мають форму конвертиків. Для цього потрібно лише з'єднати два протилежні кутики. Варимо буцики у підсоленій киплячій воді. Після того, як ми опустили їх у воду, чекаємо повторного закипання води та тримаємо ще пару хвилин. Після цього обсмажуємо буцики на сковороді у розігрітому вершковому маслі до золотистої скоринки. Подавати буцики можна з обсмаженою цибулькою або зі шкварками. З цієї страви можна зробити і десерт, якщо подати буцики з медом. Це також дуже смачно. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.